Привіт! Мене звати Василь. Хочу вам розповісти про догляд за зубами після фіксації коронок. Для полегшення дискомфорту радимо дотримуватись цих рекомендацій. По-перше, для швидкого загоєння ясен використовуйте відновлюючий гель або ополіскувач декілька разів на день протягом трьох днів. У домашньому догляді обов'язковим є використання м'якої зубної щітки, міжзубних йоршиків та зубної нитки. Пам'ятайте, що правильне чищення та планові огляди у лікаря допоможуть збільшити термін носіння коронок і зберегти гарний вигляд ясен на довгий період часу. У разі фіксації коронок з опорою на дентальних імплантах забороняється використовувати зубну нитку. Найкраще її замінити між зубними йоршиками. Окремо наголошу, що для красивого вигляду та відсутності запалення ясен біля коронок необхідно проводити огляд та професійну гігієну кожних шість місяців. У разі відчуття розпирання сусідніх зубів не хвилюйтесь, адже воно зникає протягом декількох годин після фіксації. Розповім про ситуацію, коли ваша стурбованість не буде зайвою. Слід звернутися до стоматолога, якщо відчуття неправильного змикання зубів не зникає протягом трьох днів. Також слід повідомити спеціаліста у разі запалення ясен, яке триває більше п'яти днів. Вітаємо з новою посмішкою та чекаємо на планове відвідування.